Всім доброго дня! Звати мене Юлія Височин, я з міста Кропивницький. Щойно познайомилася з новим направленням для себе – це Nordic Power. Пройшла навчання і тепер я маю такі супер класні, чудові палиці зі змінними ручками. Ручки різної ваги. Всі попробувала на собі. Вони бувають легкі, 100, 200, 300, 400, 500 грамів і навіть вже є кілограм. Що я можу сказати? Навантаження при роботі з цими палицями ні з чим не порівняти. Дуже гарно працюють м'язи спини, можна навіть сказати, якось по-іншому вони працюють. Навантажуються м'язи рук, пропрацювали всі суглоби. Щодо техніки, коли ти працюєш з цими палицями, твоя техніка покращується просто на очах. Тому я рекомендую всім придбати, у кого ще немає таких палиць, займатися, інакше навантажувати свої м'язи і покращувати свою техніку. Ручки до палиць Nordic Power є різної ваги. Це нульові жовтого кольору 100 грамів, зелені, фіолетові 200 грамів, блакитні 300 грамів, вже я відчуваю вагу в своїх руках. Червоні 400 грамів і чорні мають вагу 500 грамів.